Вправа 287. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. Відстань між точками А і Б дорівнює 30 см, а між точками Б і С 10 см. Знайдіть відстань між точками А і С. Ну що ж, це завдання має два розв'язки. Чому? Тому що нам не сказано, яка точка між якою знаходиться. У нас можуть іти так точки. Спочатку А, Б, між ними С, або А, Б, а С за ними. Ну що ж, розглянемо тоді перший випадок. Отже, що в першому випадку, десь збоку, давайте нарисуємо наш цей варіант і зобразимо собі умовно, як у нас розташовані наші точки. Ось я візьму деякі точки на одному відрізку. Отже, це на прямій лежать вони. Тобто, давайте ми позначимо тут три точки і підпишемо їх. Отже, А, точка, Б, і нехай точка С знаходиться між ними. І цей варіант ми розглянемо. Що ми маємо тоді сказати? Як знайти тоді відстань між точками А і С? Записуємо, що АС тоді, щоб знайти, нам треба від АБ відняти СБ. Відняти СБ. І це дорівнює тоді замість відстані АБ ми пишемо, бо АБ у нас 30 см. 30 сантиметрів. Мінус. Тепер БЦ у нас або СБ дорівнює 10 см. І це дорівнює тоді. Переносимо. 30 мінус 10 це дорівнює 20 сантиметрів. Добре? Ну, а тепер давайте розглянемо другий випадок. Тобто у нас може бути ситуація, де точки лежать по-іншому. Отже, одна пряма. Давайте тоді розглянемо. Я точки А і Б постараюсь нарисувати в тих самих місцях. Отже, А, Б, ну а точку С далі. Підписуємо. Отже, це в нас буде А, це в нас буде Б, ну а це точка С. Тоді за рисунком ми пишемо, що АС у нас дорівнює. Треба до АБ відрізка додати відрізок БЦ плюс БЦ. Це дорівнює АБ у нас 30 см плюс 10 см. І це дорівнює, переносимо. 30 плюс 10 – це 40 сантиметрів. Ну що ж, ми знайшли довжину або так, або так може бути. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайдіть відстань між точками А і С. Пишемо 20 сантиметрів або 40 сантиметрів. Ну що ж, ось таке геометричне завдання. На цьому вправу завершено.